Чи дбайливий до природи корм з протеїном майбутнього. Брід.
Щоб кайфувати, неважливе місце. Неважливий час. Бо найкайфовіше не тоді, коли зручно. Найкайфовіше, коли хочеться. Як хочеться неймовірного смаку вермішелі Мівіна, який драйвить нас жити в моменті. Мівіна – задоволення, коли його хочеться.
Раз, два.
Із безлімітним інтернетом усе відбувається значно швидше. Підключай новий тариф Турбо і отримуй безлімітний 4G інтернет лише за 165 гривень. Разом ми зможемо. Vodafone.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Привіт! Я шалений рік. Фіксую все на цілий рік. Ваші тарифи мобільного зв'язку знов дорожчі. Є рішення. Сьогодні я фіксую ціни на тарифи від lifecell. Це мій фіксатор, але він не потрібен. Ціна на тарифи фіксується звичайним перенесенням номера до lifecell. Підключайтеся зі своїм номером до lifecell і користуйтесь тарифом за фіксованою ціною до кінця року. Зафіксували?
lifecell. Вільно мобільно.
Лайон з хрумкими вафельками, густою карамеллю, хрусткими пластівцями та ніжною глазур'ю. Смакота. Упс, а зовні не дуже. Ну що, Лайон зовні скажений, на смак шалений.
Ти щось казала? Що, щось змінилося? Немає слів? Або кажи, або дай спробувати.
Улюблені бургери в Макдональдс тепер ще соковитіші. Настільки смачно, що бракує слів.
Ікона стилю? Ну, я прагну досконалості. Модна інфлюенсерка? Ага, я на шляху до цього. Героїня серіалів? <laughs> Майже героїня. Супер усмішка для кожного з пастою «Сигнал».
Сигнал – це формула пасти з цинком, що забезпечує антибактеріальний захист зубів та ротової порожнини протягом 18 годин.
Сигнал. Важлива кожна посмішка.
Прийшла зі школи, почала кашляти. Пишуть, вже всі діти кашляють.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Від кашлю Пектолван Плющ.
Ось Пектолван Плющ.
Нам від кашлю Пектолван Плющ.
Тому що смакує, тому що допомагає, тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Я шукала поєднання ефективних антивікових інгредієнтів. Чудові новини. Ось і воно. Денний крем Ревіталіфт Лазер. Три потужні інгредієнти в одному кремі. Проретинол, вітамін С та гіалуронова кислота. Розгладжує зморшки, посилює пружність і робить шкіру більш сяючою. Помітний ефект. Ревіталіфт Лазер від L'Oréal Париж. Адже ми цього варті.
Тату, в тебе горло болить.
Біль, інфекція, запалення. Потрібен Орасепт. Орасепт допомагає усунути біль, вбити інфекцію та пом'якшити горло. Орасепт. Загаси полум'я болю в горлі.
Не можу знайти собі місце. Геморой, запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Ідеальних пахв не буває. Усі прекрасні, усі неповторні. Новий Dove Advanced Care ще лагідніший до шкіри і дарує триваліший захист. Обирайте новий Dove Advanced Care.
Дефіцит вітаміну Д – наш прихований ворог. 4 з 5 українців живуть з ним. Головне – підняти рівень вітаміну Д та досягти норми. З Декрістолом Д3 ви можете досягнути оптимальних рівнів вітаміну Д. Декрістол Д3 – вибір, якому довіряють. Декрістол Д3.
Чай Піквік – колекція натуральної класики та яскравих фруктових поєднань. Чай Піквік створює теплі моменти єдності.
Українки здавна знали, що запорука краси – це здорова печінка. Карсил надає печінці сил.
Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила?
Болгарська. Болгарська валеріана заспокоює нерви.
Неважливо, з яких причин болить голова, бо від головного болю є Темпалгін. Темпалгін – життя без головного болю.
Ми запрошуємо вас на теплі,
весняні,
веселі, березневі, яскраві, сімейні.
надихаючі,
Патріотичні концерти «Дизель-шоу» на підтримку ЗСУ.
3 дні поспіль ми будемо радувати вас новими жартами.
1, 2, 3 березня запрошуємо вас в Жовтневий палац.
Сміємося разом ворогам на зло та донатимо на ЗСУ.
До зустрічі на концертах найкращого шоу країни.
Зустрінемо весну разом!
Твої таємниці.
Віддай моє тіло!
Твої почуття.
Скажи так, скажи так.
Твій серіал. Телеканал твоїх улюблених історій.
У суботу.
Життя. Життя.
Коли доля залежить від пальця вверх. Гладіатор. Субота о 19-й. Дивись на світ по-новому. У суботу. Фільм Гая Річі.
Саме Вортігерн розпочав цю війну. Він мріяв про трон твого батька.
Король Артур. Легенда меча. Субота о 22-й. Дивись на світ по-новому. У неділю.
Час чудити.
Капосна п'ятірка йде на серйозне діло.
Я нам цікаве дільце знайшов.
Золотий дельфін.
Поганці. Прем'єра. У неділю об 11:50. Дивись на світ по-новому.
Пора зупинити цю хворобливу какофонію. Ергоферон. Посилена противірусна дія, полегшення симптомів. Потужний удар по вірусам при грипі та застуді.
Настав час провітрити голову.
Нове квіз-шоу, яке не схоже на жодне інше. Запрошую вас на поле. 100 учасників вийдуть на поле, розділене на 100 квадратів і категорій. Які нерви? Що ви робите, шановні?
Нове захоплююче квіз-шоу, що завойовує світ.
Та в мене зараз серце зупиниться.
Поле.
Гра на всі 100.
Прем'єра з 7 березня о 20-й. Провітри голову на новому каналі.
Люблю починати день отак.